Доброго дня, ми в прямому ефірі. З вами «Територія здоров'я Health Space» та я Марина. Сьогодні ми будемо говорити про комбіновані оральні контрацептиви. І на всі ваші запитання буде відповідати лікар-гінеколог Таїсія Едуардівна Крисенко.
Так, доброго дня, вітаю всіх.
Е, то на початку нашої розмови. Якщо в жінки є запит на контрацепцію, який в неї має бути алгоритм дій?
Отже, потрібно звернутися, звісно, до лікаря-гінеколога. Це може бути <clears throat> очна консультація, це може бути і онлайн-консультація. І запитати в нього, яку контрацепцію я можу приймати. Звісно ж, це може бути не тільки оральні контрацептиви в таблетках, це можуть бути інші методи контрацепції, наприклад, внутрішньоматкова система. Але лікар підбере те, що підходить вам найбільше. Якщо це будуть оральні контрацептиви, він знає, що робити у цьому випадку, як підбирати ці препарати.
Угу. Добре, а чи потрібно якісь е, пройти додаткові обстеження, потрібно якісь аналізи давати?
Е, так, ну дивіться, з приводу аналізів, це таке е, дуже важке запитання, тому що такого аналізу, на жаль, наприклад, аналізу крові на гормони, да, який би показав, який саме конкретно контрацептив підійде конкретній жінці, немає такого аналізу. Проте потрібно пройти просто обстеження, так, скринінгове обстеження, те, яке повинна пройти жінка, щоб ми впевнилися, чи може в неї є якась супутня патологія. Наприклад, якщо в жінки є полікістоз яєчників, то будуть одні препарати. Якщо в жінки є, наприклад, ендометріоз або аденоміоз, будуть інші препарати. А якщо жінка абсолютно здорова, ми дивимося на вік, молодий вік чи там тридцять п'ять плюс, і підбираємо препарат таким чином. З обстежень потрібно пройти ПАП-тест обов'язково, У З Д органів малого тазу. Це, так би мовити, must have.
Ідеальний, так?
Так, ідеальний must have. А інші обстеження будуть в залежності від того, які є скарги у жінки.
Угу. Ми знаємо, що зараз такі часи, що багато жінок за кордоном. От як їм бути? Чи можуть вони якось звернутися до свого лікаря з України на онлайн-консультацію і як їм діяти?
Ми так, <laughs> ми так працюємо постійно. Зараз багато жінок звертаються з-за кордону. Як ми робимо? Ми просимо жінку, звісно, за кордоном пройти обстеження там, хоча б мінімально. Там можна звернутися, здати ПАП-тест, там можна зробити У З Д органів малого тазу. І вона скидає нам це обстеження, ми дивимося, розпитуємо, збираємо анамнез, можливо, ще якісь аналізи допризначаємо і таким чином підбираємо контрацептиви.
Угу.
Тобто,
А в принципі, жінка сама не може підібрати собі, піти в аптеку, чи, наприклад, там от подруга приймає такий контрацептив, їй так все, все підходить, я хочу точно так же.
ну, це рулетка. <laughs> Може бути таке, що підійде, а може бути таке, що не підійде, тому ми не радимо так робити, звісно. Краще запитати у лікаря.
Угу. Якщо говорити про оральні контрацептиви, а які вони мають додаткові ефекти?
Додаткові позитивні ефекти.
Так, так.
<laughs> Додаткові позитивні ефекти оральних контрацептивів – це, звісно, ефект найпоширеніший, який відсутність П М С, так, передменструального симптому, синдрому. Якщо жінка відчувала це, то оскільки на кок немає е, овуляції і немає циклу як такого, да, який ми відчуваємо в <clears throat> природньому циклі, то і не буде передменструального синдрому. Також на контрацептивах е, зменшується болісність менструації, якщо вона була болісною. Ну і, звісно, є е, коки, наприклад, з такими компонентами, які дають гарні ефекти на шкіру обличчя. Е, Якщо в жінки було, наприклад, акне, то е, ці симптоми покращуються в деякій мірі. Е, є коки, які дають навіть гарний ефект на набряковий синдром. Але це все такі, да, позитивні побічні ефекти. Але в основному ми повинні пам'ятати про те, що коки призначаються в першу чергу для контрацепції.
От ми говорили про цикл, багато жінок турбуються, чи нормально, що зовсім зникають місячні при оральних контрацептивах.
Е, ну, якщо їх приймати в циклічному режимі, такого бути не повинно. Е, може бути таке, що місячні на контрацептивах, вони нагадують мажучі кров'янисті виділення, да? Вони не такі рясні, більш скудні. Але зазвичай на контрацептивах менструація зберігається. Є режими прийому безперервні, в яких ми призначаємо кок так, що менструації не буде, і жінку це влаштовує. Тобто так, це все опціонально, і ми можемо вирішувати це запитання.
Тобто це все обговорюється на консультації з лікарем, всі ці моменти. Угу. Кок з естрадіолу валератом та діаногестом. Що, що це і більш для розуміння звичайної жінки?
Е, Для розуміння звичайної жінки, коки з дієногестом, ну, в цьому випадку ми, звісно, більше звертаємо увагу завжди на гестагенний компонент кок. Нам не стільки важливий естрогеновий компонент. КОК з дієногестом гарно впливає на, от якраз на початку нашої розмови я говорила про аденоміоз або ендометріоз. Як ми всі знаємо, то дієногест – це саме той гестаген, який ми призначаємо жінкам з аденоміозом, ендометріозом. Так? І саме ці КОК будуть препаратами вибору у жінок з такою супутньою патологією. Ну, а наскільки ми знаємо, це зараз дуже така превалююча частина жінок. Багато хто страждає на ендометріоз.
Угу. Дякую. В чому переваги кок з дроспіреноном та активним фолатом?
О, це дуже, дуже гарні кок, і ми зазвичай обираємо такі контрацептиви для молодих жінок, е, і які мають скарги от на шкіру, як я говорила. Да? Дроспіренон – це той гестаген, який допоможе Е, у плані акне, допоможе зменшити ці симптоми. Ну а фолат – це е, фолієва кислота, та сама необхідна речовина, яку ми призначаємо в підготовці до вагітності. І от це такий, ну, як на мене, ідеальний сценарій для гінеколога, коли жінка приймає певний час кок з фолатом, вона має контрацепцію, вона не переживає про настання небажаної вагітності, а, ти, а ще й вона поповнює депо, поповнює запас фолієвої кислоти, і потім, коли вона відміняє кок, вона вагітніє з прекрасним рівнем фолатів в організмі.
Тобто питання того, що всіх турбує, що знизиться здатність до зачаття, це зовсім неправда.
Е, ні, це неправда. Ці міфи давно розвіяні науковцями і проведено, ну, десятки досліджень на цю тему, що не, не зменшується. Не, е, раніше говорили навпаки, що коки – це дуже добре, тому що зберігається оваріальний резерв. Ні, він не зберігається, але він і не стає гіршим. Він е, залишається таким, яким би він був, навіть якби ви не приймали кок.
Просто якби це дуже покращує якість життя жінки в плані контрацепції, краси, так, і наскільки...
Покращує якість життя жінки краса, контрацепція, супутній стрес, який виникає у всіх жінок, коли вони переживають в плані небажаної вагітності. Так, ми всі знаємо цю ситуацію, коли там затримка два дні, уже переживання, вже стрес, а може я вагітна, я зараз цього не хочу. На коках такого не буде, тому що ви будете чудово знати, що ви ніяк не могли завагітніти і все.
І статистично це найбільш розповсюджений метод контрацепції, так?
Так, це найбільш розповсюджений метод контрацепції, тому що він простий у використанні, він має небагато побічних ефектів, і ми навіть поговорили про його позитивні побічні ефекти, і я вважаю, що це дуже круто мати такий в арсеналі лікаря.
А скажіть, з якого віку от, молодим дівчатам можна використовувати?
Ну, з того віку, коли їм необхідна контрацепція.
Є запрос, так?
<laughs> Да, з того віку, коли необхідна контрацепція. А іноді використовують контрацептиви у жінок, навіть які не живуть статевим життям там, з лікувальною метою. Але це у дуже таких рідких випадках. Але так загалом потрібен кок тоді, коли потрібна контрацепція. Тому що
Угу. Якщо пропустили таблеточку, що, як правильно діяти?
а, якщо пропустили таблетку, таблетку потрібно випити в той час, коли ви про це згадали. Навіть якщо ви згадали <laughs> про те, що ви забули випити таблетку за годину до того, як вам пити наступну таблетку, ви просто, грубо кажучи, п'єте дві таблетки одразу. Просто випити цю таблетку тоді, коли ви про це згадали. А дійсно бажано цього не робити. І якщо в цьому циклі ви знаєте, що ви пропустили таблетку, особливо коли мова йде про більше ніж чотири години, тому що коли є інтервал чотири години між прийомом, наприклад, ви п'єте таблетку в шостій вечора зазвичай, і там випили її з шістнадцятої там, до двадцятої, то це ніяк не впливає взагалі. А от якщо ви знаєте, що ви більше ніж на чотири години затримали прийом контрацептиву, тоді а, варто вже в цьому циклі використовувати бар'єрну контрацепцію, тому що ми не знаємо на сто відсотків, чи не могла, хоча це дуже-дуже-дуже маленька ймовірність, вона є, да, да.
Але є шанс, так, такий, що Коли краще приймати, зранку чи ввечері?
Е, взагалі без різниці, е, я вважаю, що це не суттєво. Е, тоді, коли вам зручно, е, я раджу своїм пацієнткам, які приймають контрацептив, просто поставити собі нагадування на телефоні щоденне і випивати, коли там грає цей будильник. Е, але є жінки, які живуть там в суперрежимі, просто ми всі жителі е, мегаполісу, у нас постійно режим міняється. Да? От є жінки, які живуть, встають в один і той самий час, і вони, наприклад, знають, що вони кожного дня снідають о сьомій п'ятнадцять. Тоді можна обійтися без нагадування.
Я знаю, у мене подруги ставлять собі будильничок і...
Да, да, так це дуже зручно, тому що в нас кожного дня різні плани. Ми, ну, т- для тих жінок, які живуть в режимі, от вони знають, що в них в один і той самий час сніданок, то можна просто під час сніданку і все.
Угу.
Або вечері там.
Е, і ще важливий момент, ми говорили от про молодих дівчат, що е, це метод контрацепції, так? Це не за, це від хвороб інших і інфекцій воно не запобігає.
Угу. Так, про це важливо, звісно, пам'ятати, що якщо партнер не перевірений, а, ви приймаєте контрацептиви, ви можете не переживати на рахунок настання вагітності, але на рахунок настання інфекцій, що передаються статевим шляхом, на жаль, ніяк. Тому, звісно, ви повинні пам'ятати, що партнер не перевірений, потрібно звернутися в лабораторію, звернутися до лікаря, здати аналіз на інфекції, і потім вже можна прибирати там той самий презерватив, так, бар'єрні методи.
Угу, дякую. А чи не буде звикання в організму до оральних контрацептивів? Можливо, треба робити якісь перерви там, чи, чи, чи як діяти?
Так, ну, з приводу перерв. Перерви точно не потрібні, це буде тільки шкідливо впливати на організм жінки. На рахунок звикання, я навіть не можу собі уявити, що таке може бути звикання до контрацептиву. Тобто контрацептиви – це досить низькодозовані препарати, які чом-, е, чому насправді, е, так сильно ми дотримуємося цього інтервалу, так, е, кожен день в один і той самий час. Тому що буквально ви не випили сьогодні таблетку, все, її в вашому організмі більше немає. Е, вона розсмокталась, вона вивалилася з сечею, і більше ніяк вона на ваш організм не впливає. Це не препарати пол-, пролонгованої дії, вони діють тут і зараз. Тому як тільки ви відміните контрацептив, навіть коли це буде через п'ять чи сім чи десять років прийому, ваш організм одразу почне працювати в тому ж режимі, в якому він працював до контрацептиву. Тобто Еф Ес Ге, Ел Ге, овуляція, перепад, так як, так як працює організм в природному циклі і все.
Угу. Дякую. А як важливе таке питання, як планувати вагітність? От, в принципі, за скільки місяців? От ми так трошки цю, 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 затронули цю тему.
Да.
Так, як, як планувати вагітність?
Як планувати вагітність, якщо ви приймали контрацептиви?
Так.
А, просто відмінити контрацептив, а, І старатися в тому ж циклі, в якому ви вже без контрацептиву, в цьому циклі дуже ймовірно, що настане овуляція, і вже намагатися вагітніти. Ми всі знаємо, що овуляція у жінок наступає, ну, якщо це стандартний цикл двадцять вісім днів, то це дванадцятий-чотирнадцятий день, і ми повинні знати, що у період овуляції найвищі шанси завагітніти, ми живемо відкрито з партнером і таким чином намагаємося завагітніти. Звісно, не потрібно сумувати, якщо це получи-, якщо це не, не одразу, так, тому що багато жінок хочуть, щоб все в них було як по щоденнику на дванадцять балів.
Не одразу.
Ну, часто так не буває, може бути там і через три місяці, і через шість, це не страшно. Ну і ще, що хотілося би сказати з приводу планування вагітності. Зараз весь світ говорить про свідоме планування, а, тому що потрібно, в залежності особливо від віку, коли ви вже партнери тридцять п'ять плюс, потрібно ще перед плануванням вагітності обстежитися, да, здати аналізи, а, відвести партнера також до лікаря, тому що часто чоловіки до лікарів не ходять і тільки жінки цим займаються. Тобто під-, підійти до цього свідомо, пі-, прийти до вашого гінеколога, сказати, ми плануємо вагітність, що нам робити? І він вам скаже, що потрібно робити.
Було ще запитання у нас, чи можна коки жінкам, які кормлять дитину?
А коки жінкам, які кормлять дитину, можна, але це особливі коки. Це коки монофазні, які не містять естрогенового компоненту. Вони дієві, вони гарно працюють, вони не впливають на грудне молоко, але е, особливість цих моно-, монофазних кок в тому, що для них особливо необхідно вживати в один і той самий час. Тобто принципово важливо не пропускати там, якщо в інших кок м-, йде мова про інтервал чотири години, то в кок, які можна на грудному вигодовуванні, це повинно відбуватися в один і той самий час, і тільки таким чином вони працюють.
А після пологів, через який термін можна вже приймати?
Е, Після пологів можна приймати через два місяці. Відбувається післяпологовий огляд з вашим гінекологом. Так, ви дивитесь, наскільки зменшилася матка, все прийшло до норми, так, і потім підбираєте метод контрацепції.
І ще трошечки про позитивні переваги. От ми говорили про коки з антиандрогенним ефектом. Як, як воно працює?
А як це працює? М, Працює це таким чином. Е, Андрогени, ем, у жінки підвищені е, в, е, її природному циклі, тому що вона має деякі порушення метаболічні, так, гормональні. А оскільки на, е, контрацептивах овуляція не відбувається, то рівень гормонів кожного дня він стабільний. Тобто йде мова про те, що коли у вас є природний цикл, у вас є перепади. Так? Спочатку гормони ростуть, потім підвищується прогестерон. Е, і в жінки, якої підвищені андрогени, це саме пов'язане з цією першою фазою, коли йде мова більше про естрогенову домінанту. А у жінок, е, у я- які приймають кок, у них кожного дня один і той самий рівень гормонів, і це зменшує са- шанси того, що андрогени будуть такими високими.
Угу. А як швидко наступає ефект позитивний?
Е, Позитивний ефект наступає в залежності від того, наскільки до, до цього були виражені скарги. Тому що, наприклад, якщо мова йде про акне, ми повинні в комплаєнсі з дерматологами, косметологами йти. Тому що шкіра вже може бути настільки уражена, що е, уже ця андрогенова домінанта, вона нівелювалася, так, і ми вже не маємо стільки підвищені андрогени, але шкіра залишилася просто хвора, так, уражена, там є запалення. Але, ну, загалом, е, середньостатистично, я думаю, що ефекту можна чекати через там дві пачки випитих кок.
Але, а таке ще запитання, якщо припинити, то акне повернеться проблема?
Ви знаєте, не завжди. Іноді буває таке, що відміняється кок і акне не повертається. Тому що, можливо, жінка за цей час підлікувала шкіру разом з дерматологом, косметологом. Можливо, жінка за цей час налагодила свій внутрішній стан, е, змінила спосіб життя. Тому що все ж таки для зниження андрогенів е, грає роль не тільки прийом кок, а це ще й регулярні заняття фізичною активністю. Це також дуже важливо. Якщо вона за цей час це все налагодила, е, то може бути таке, що пі- при відміні кок е, акне не н- так, стала спокійнішою.
Стала спокійнішою, так, емоційна складова.
Це, це дуже важливо, так.
А чи можуть коки викликати онкологічні захворювання?
Е, ну, про це багато говорили е, свого часу, і навіть мамологи боялися призначати кок, або говорили жінкам з патологією молочної залози, що там це може бути через кок. Але зараз проведено дуже-дуже-дуже багато досліджень на цю тему, і цей міф розвіяно про те, що кок не викликають онкологічні захворювання, які би це онкологічні захворювання не були, чи це там патологія молочної залози, чи патологія ендометрію. Ем, ці статистичні дані говорять про те, що ризик настання е, раку, наприклад, там, молочної залози, він майже такий самий, як і в загальній популяції.
А, дякую. Ми не можемо не, не запитати про набір ваги.
Так.
Чи це, це такий розповсюдж... найрозповсюдженіший, бо всі бояться гормони, це вага і...
Так, я знаю. Ви знаєте, мене це супер здивувало, тому що я ем, читала одну наукову статтю про застосування кок у жінок військових. І е, я подумала, це круто, тому що жінки військові, вони можуть приймати контрацептиви в безперервному режимі і е, таким чином, що, щоб не було менструації. Так? І я подумала, ну, ну це вихід е, в таких польових умовах.
І проводили опитування серед, серед цих жінок військових, чому ви не хочете приймати кок. Так от, звісно, шістдесят відсотків, тобто левова доля відповідей, чому ми не хочемо приймати кок, це саме набір ваги. Тобто наші українські жінки настільки турбуються про свій зовнішній вигляд, що навіть в умовах війни вони переживають, щоб бути гарними, гарно виглядати, не набирати вагу. А з приводу набору ваги на кок, це все вже давно перевірено, що на кок неможливий набір ваги, м-, можливий, е, вихід рідини і деякий набряк. Перші два-три місяці прийому, поки організм звикає, але потім це нівелюється. Але навіть у цих перших два місяці прийому ми можемо зробити так, щоб ці набряки зняти. Є певні рослинні протинабрякові препарати, наприклад, які допоможуть у цьому плані. Тобто це опціонально і не потрібно боятися. Е, взагалі, е, я вважаю так, це така непопулярна думка, але від таблетки вага не набирається, тому що в таблетці немає калорій. Е, вага набирається все ж таки від їжі, від, від калорій, ті, яких ми споживаємо.
І хочеться зазначити, що це важливо і дуже так не тільки військовим, а жінкам, які зараз за кордоном, в них немає рясних місячних.
Так.
Такі методи контрацепції дійсно дуже і дуже...
Так, вони, вони, вони гарні. Е, якщо йде мова про контрацепцію, то, то це взагалі дуже, я вважаю, гарний метод.
А чи правда, що під час прийому кок не можна вживати алкоголь та палити?
Ну, вживати алкоголь та палити не можна ніколи, <laughs> навіть коли ви не п'єте кок. Е, ну як не можна? Звісно, палити взагалі не можна нікому. Е, чому йде мова про паління і кок? Да? Чому часто говорять, що е, коли ви приймаєте кок, не можна палити, або коли ви палите, то краще не обирайте для себе такий метод контрацепції, як кок, тому що кок підвищує е, тромботичні ризики, і паління підвищує тромботичні ризики. І тобто,
Але переб'ю, але, але в принципі зараз кожна друга жінка палить. Якщо це не сигарети, це електронні сигарети.
так, це проблема. Це електронні сигарети.
Тому це питання дуже таке актуальне.
Ну, звісно, варто подумати про те, як, як це покинути. Це, це не, ну, як це мінімізувати хоча б так.
Мінімізувати хоча б, так?
Але, в принципі, це підвищує просто тромботичні ризики. Якщо ви палите і ще й при цьому приймаєте кок, ви повинні розуміти, що у вас дещо підвищені тромботичні ризики. Що це означає загалом? Що потрібно частіше моніторити коагулограму, так, систему зсідання крові, ну і іншими методами знижувати ці тромботичні ризики. Е, можливо, якась гіпохолестеринова дієта, можливо, ну, звісно, це фізичне навантаження, яке би е, тримало судини в тонусі, так? Е, Можливо, це той самий стрес прибрати і так далі. Гарне харчування, додаткові плюси посилювати.
Додаткові плюси, так, посилювати.
Якщо ви знаєте, що десь ви йдете в мінус, то набирайте іншими плюсами. А з приводу алкоголю чому? Тому що вплив на печінку. Так, печінка там собі кок метаболізує, тут їй ще алкоголь метаболізувати, їй важко. Наша печінка – це взагалі така героїня, тому що вона і на стреси дуже погано реагує. Тут іще це все харчування, і ми знаємо про якість харчових продуктів, які зараз у нас на ринку. Тому алкоголь, звісно, не те, що заборонено вживати на кок, але просто бажано мінімізувати, як і будь-якій іншій здоровій жінці. От і все.
Скажіть, а таке питання з приводу того, що кажуть, що падає лібідо, що жінки якось відчуття в них інші.
Угу. Це, е, взагалі це правда. Це дуже поширена побічна дія е, кок, про це потрібно пам'ятати, що кок е, дійсно знижують лібідо. Чому? Тому що немає овуляції. Найвище лібідо в жінки коли? Під час овуляції, коли сам організм весь бажає завагітніти, і в нас супервисокі естрогени, ми супер відчуваємо себе привабливими, так? На кок овуляції немає, може відчуватися відсутність статевого потягу, може відчуватися сухість у, у зоні зовнішніх статевих органів. З цим можливо боротися. Якщо для вас ці симптоми критичні, варто поговорити з лікарем про призначення якоїсь додаткової терапії або зміну, наприклад, контрацептиву. Може бути таке, що на одному контрацептиві падає лібідо, на іншому все окей з ним. Але ще є, звісно, така моя думка, що лібідо – це в основному психологічні такі аспекти, тому що якщо у вас є партнер, якого ви кохаєте, то я думаю, лібідо, воно так настає саме собою від просто почуттів у цих стосунках, без якихось гормональних аспектів. От і все.
Угу. Дякую за відповідь. А щодо надмірного оволосіння, кажуть, що от виростуть вуса, на обличчі буде обл... е- волосся.
Це під, під, підвищення е, росту волосся, воно навпаки зменшиться на коках, тому що на коках зменшуються андрогени, а підвищений ріст волосся, він же ж через високі андрогени відбувається.
Mm.
Тому на коках цього бути не повинно і такого, в принципі, не буває.
А так, чи які, а чи допомагають коки в лікуванні інших захворювань, наприклад, проблем із менструальним циклом?
Звісно, наприклад, коли у жінки є порушення менструального циклу, да, особливо коли мова йде про синдром полікістозних яєчників, завжди в усьому світі досі кок залишаються у протоколах лікування синдрому полікістозних яєчників, тому що жінки з С П К Я, у них буде нерегулярний цикл, і це може їм дуже заважати. Ми всі знаємо, що це не обов'язково мати дванадцять-тринадцять менструацій на рік, ми можемо мати чотири, і цього достатньо.
А, але ж жінки, в яких от такий нерегулярний цикл, да, місячні раз у два, у три місяці, їм це незручно, це порушує якість їхнього життя, тому що вони не можуть спланувати якусь поїздку, наприклад, вони не можуть знати, коли в них почнеться ця менструація. І коли вони приймають кок, їм зручно, тому що вони знають, вони завжди знають, коли в них буде менструація. Це опціонально. Вони допили упаковку, в них перерва, і вони знають, що десь приблизно на третій день перерви у них буде менструація. І вони навіть самі можуть собі підбирати, коли в них буде менструація. Вони можуть, наприклад, якщо в них планується поїздка, вони можуть одразу допити пачку і почати нову упаковку кок, таким чином не робивши перерву. І це відкладає їхню менструацію.
<laughs> Супер.
Тобто це, це такі е, інструменти для жінок сучасних, коли можна.
Дякую, пані Таїсія. І на завершення, що би ви побажали нашим жінкам, слухачкам, <laughs> слухачам?
Що би я побажала нашим жінкам? Я би побажала їм витримки, е, сталевих нервів, е, гарного настрою, е, намагатися в, в нашій тій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, так, от навіть під час нашого ефіру тривога нас трошки тривожила, намагатися все одно шукати позитив у цьому житті і нівелювати стреси, тому що зараз бачимо дуже багато стрес-індукованої патології жіночої статевої системи, тому е, бажаю знайти для себе щось таке в житті, що би допомагало вам триматися на плаву і, знаєте, е, важко сказати, от як позбавитися стресу, але хоча б якимось чином його позбавитися.
Дякую, дякую за запитання. До нових зустрічей.
До побачення, гарного дня!